Доброго дня! Сьогодні поговоримо про безпеку дітей під час занять з фізкультури. Консультація для вихователів та інструкторів з фізкультури. Діти дуже люблять заняття з фізкультури, адже вони динамічні і тут можна досхочу побігати, повеселитися, задовольнити свої потреби у русі. Але як не зашкодити здоров'ю малюка, не затьмарити радість несподіваною травмою, загальні вимоги до безпеки дошкільників під час занять з фізкультури та причини травматизму дітей. Робоче місце інструктора з фізкультури вихователя має утримуватися у порядку. Перед початком роботи пересвідчитись, чи справне електричне обладнання, чи не захаращені евакуаційні шляхи. Приміщення треба провітрити. А якщо заняття проходить на спортивному майданчику, слід пересвідчитись у відсутності небезпечних предметів. Пісок в ямі для стрибків розпушити, а весь спортивний інвентар має бути справний. Кріплення, надійні гайки, болти та шурупи затягнуті. Лише у цьому випадку можна приступати до освітнього процесу. До того ж, не можна розміщувати спортивне обладнання вище грудей дітей. Розміщення музичного центру не має бути у вільному доступі для дітей. Знати і вміти застосовувати способи надання домедичної допомоги у разі травмування малюка. У спортивній залі обов'язково має бути аптечка домедичної допомоги. Дотримуватися інструкцій з охорони праці, безпеки життєдіяльності та пожежної безпеки, правил внутрішнього трудового розпорядку. Дотримуватися режиму дня, праці та відпочинку, дотримуватися гігієнічних умов до організації освітнього процесу з дітьми. Чинники, що можуть призвести до травмування дітей, правила організації заняття, кількість дітей у групі більша, ніж дозволено за нормативами. Діти перебувають на занятті без догляду дорослих. Вхід і вихід не організовані. Самовільний доступ дітей до спортивного обладнання. Педагог неправильно обрав спосіб організації дітей, половину із них не у його полі зору. Інтервал і дистанція між дітьми недостатні. Порушення методики викладання, навчання форсоване, пов'язане із психологічними складнощами. Техніка виконання вправ не контрольована. Змагання проводяться без розминки, зайве емоційне збудження, страховка на гімнастичних тренажерах відсутня, мати під обладнанням відсутні, санітарно-гігієнічні умови та форма одягу, зала недостатньо освітлена, температурний режим недотриманий, одяг незручний, сковує рухи та теплообмін, взуття незручне, діти мають намисто, ланцюжки, волосся довге, не прибране у косу, окуляри дітей із поганим зором не закріплені на потилиці гумкою.
Відсутність систематичного лікарського контролю за фізичним станом вихованців, відсутність регулярної диспансеризації дітей, відомостей про їхні хронічні захворювання та травми. Як визначити зовнішні ознаки втоми під час фізичних навантажень? Зовнішні ознаки втоми під час фізичних навантажень: незначна фізична втома, незначне почервоніння шкіри, шиї, незначна спітнілість обличчя. Перевтома, гостра перевтома першого ступеня, значне почервоніння шкіри, шиї, виразна спітнілість обличчя, спітнілість тіла вище поясу. Значна перевтома, гостра перевтома другого ступеня, різке почервоніння, збліднення чи синюшність шкіри, шиї та обличчя. Виразна спітнілість тіла нижче поясу, виведення солів. Отже, безпека дітей під час занять з фізкультури складається із комплексу загальних вимог до організації дітей, методики викладання та дотримання санітарно-гігієнічних норм. Дякую за увагу.